Я таки бачу, як всі американські корпорації так біжать в Арктику, в Арктику добувати нафту після того, як у деяких з них позабирали активи. Це раз. По-друге, що зараз запускає Трамп? Трамп запускає а, світову економічну кризу, а, а це автоматичне падіння ціни на нафту. Вона вже зараз по Юралсу, вже зараз п'ятдесят. Це перший удар по Росії. Далі другий удар пішов після, після мит, які були запроваджені проти Китаю. Китай девальвував свій юань відносно долара на вісімнадцять відсотків. Що це означає? Це означає, що Росії треба девальвувати на таку саму суму, у них же торгівля з Китаєм. Якщо вони цього не зроблять, вони двадцять відсотків своїх, свого, свого прибутку втратять. Більш того, росіяни ж, вони ж так довго боролися проти долара та євро, що вони набрали собі в цей фонд, там в резерви набрали якраз юань.
Неприємно. Благосостояние.
Тобто юань, якщо зараз девальвує на двадцять відсотків, вважайте, що вони знецінюються на двадцять відсотків.
Угу.
Тобто всі ці процеси, ну, в такій конфігурації Росії неможливо врятувати, як би не намагалася діюча адміністрація.
Ну і ми дуже сподівалися на те, що буде результат у Трампа на сто днів чи на Великдень. Принаймні багато про це говорили, преса писала так, такі плани. Ну і також минув вже місяць, як Росія відкинула пропозиції про припинення вогню. Про це після терористичного удару по Сумах нагадав Володимир Зеленський, президент України, вкотре закликав міжнародну спільноту тиснути на Москву. Давайте послухаємо.
Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке. Війни закінчуються, коли про злочини війни не забувають. І коли на агресора тиснуть достатньо, саме цього зараз немає. Цієї п'ятниці був рівно місяць, як Росія відкинула американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів.
Ми хочемо також нагадати, що одинадцятого березня у Саудівській Аравії відбулася зустріч делегації України і США. Паралельно США зустрічалися з представниками Росії. Під час переговорів Україна погодилася з пропозицією американської сторони про запровадження режиму тиші на тридцять днів. А вже наступного дня президент США Дональд Трамп висловив впевненість в тому, що припинення вогню таки вдасться досягнути. Водночас, пізніше український лідер повідомив, що домовленості не містять деталей щодо наслідків порушення припинення вогню.
Ну, я би тут ще додав, що вісімнадцятого квітня спливає ще один термін – це енергетичного цього так званого перемир'я. Це в п'ятницю, власне, на цьому тижні відбудеться.
Ну, це за версією Росії, якого вони не дотримувалися.
Ну так.
Але в Трампа в цілому все рівно, якось окреслюючи переговори щодо припинення війни в Україні, йдуть непогано.
А...
В них загалом така чітка позиція, в них все йде непогано. І я ж також хочу зазначити,
Ну, я ще не пам'ятаю жодного дзвінка Трампа, який би не пройшов чудово, і все інше.
І почуємо Трампа давайте.
Знаєте, я в таких випадках говорю, що, знаєте, от Д Н К людини і шимпанзе співпадає на дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка. Ну, начебто, знаєте, начебто теж непогане, начебто співпало, але це один і два відсотки робить різницю <laughs> між нами і шимпанзе.
Це ви про Трампа?
Вони не розмовляють і не можуть побудувати цивілізацію. Так і тут. Тут, ну, немає, то, навіть стосовно цього перемир'я. Росіяни ж висунули а, абсолютно неприйнятні вимоги, які одразу ж були відкинуті. Вони що сказали? Україна повинна припинити отримати допомогу військову західну, а, припинити мобілізацію і так далі. А, що європейці сказали, що цього не буде одразу ж. І навіть американці підтвердили, що цього не буде, ну там щодо розвідки і все інше. Тому що і так задають запитання в Європі, навіщо нам американська зброя, це величезний ринок збуту. І тому вони змушені, в тому числі це одна з причин, чому вони будуть змушені нам допомагати. Тому що тиск, тиск військового лобі достатньо високий буде, тому що вони втрачають контракти величезні. На хвилиночку, це щорічна експорт американської зброї всього-то триста мільярдів доларів на рік. А якщо брати розріз десяти років, це всього-то три трильйони. Ну, за такі гроші комусь можна відір... можуть відірвати голову точно, якщо будь-що з ними трапиться.
Пан Тарасе, я все ж таки пропоную послухати слова Трампа і проаналізувати їх, тому що він цікаві е, тези вживає, каже, що перемовини, можливо, йдуть непогано і що сторони мають довести свої слова діями або припинити балакати. Почуємо.
Я думаю, що між Україною та Росією все буде добре, і ви незабаром про це дізнаєтеся. Є моменти, коли вам просто потрібно змиритися або замовкнути, і ми побачимо, що станеться. Але я думаю, що все йде добре.
Оце замовкнути, як це розуміти? Що значить замовкнути? Про що він?
Ну, це, це, це доказ того, що вони в тупіку знаходяться. Багато чого обіцялося, пальці веєром. А от все за час порішаємо. Виявилося, що ресурсів не так багато, що не, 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 не ці, не, а, Сполучені Штати не всесильні. А я підозрюю, що ми все ж таки скоро будемо втрачати такого великого перемовника, як пана Віткофа, а, тому що це є все більше очевидно, що нічого там не відбувається. Ось я взагалі підозрюю, що пан Віткоф, знаєте, Наобіцяв Трампу, знаєте, ща, ща, ща пойдем порішаємо.
А що вони чотири з половиною години робили з Путіним тоді, якщо нічого не виходить?
Ні, ну дивіться, ну, ну розмови, це ж це, це, це ж дипломатія все рівно.
Вмовляли.
Те, що питання, питання в результатів. Немає, немає. Путін не хоче відступати. Давайте так. Американці давали можливість Путіну а, зі збереженням обличчя закінчити війну. Так, тому що їм потрібна Росія як такий союзник, як вони хочуть, ну і щоб лякати ще Європу. Але сам Путін не хоче врятуватися, так? А чому американці дуже поспішають? Тому що вони, ну, все ж таки там системні люди, вони розуміють, якщо Росія буде воювати такими ж темпами, плюс іде падіння ціни на нафту, яку американці, ну, вони не можуть дві, два завдання вирішити одночасно. Перезапустити американську економіку, а це означає автоматичне падіння на ціни на нафту. Пам'ятаєте, коли Трамп під час виборчої кампанії говорив, нафта по сорок і взагалі війна зупиниться, так? Ну, він правий, тільки ми думали, що він красиво це буде робити. Там, домовлятися з Саудівською Аравією, там, з Венесуелою і так далі. Вони вирішили це некрасиво робити. А вони зараз провокують світову економічну кризу, яка тягне за собою автоматично падіння ціни на нафту. Хоча, хоча Саудівська Аравія, скоріш за все, домовленість є, тому що ОПЕК домовилась про збільшення видобутку вла- нафти.
Збільшення. Так, це важливо.
Це, це подвійний удар по Росії, так, тому що я ось говорю, Китай з одного боку, якщо Китай зараз впадає в рецесію, в тому числі через мита, це означає, що він а, скорочує купівлю російської нафти, так, він автомат...
І нашої сировини теж, до речі, пане Тарасе. Нашої руди, зерна, це ж правда.
Ну, ні, ну давайте, це, це ми не контролюємо це ризики. Так а в чому проблема? Відкривайте експорт зброї, що руди, зерна. У нас же досить, досить не відкритий експорт зброї. Компенсуйте це. Ну це ідіотизм. Один мільярд доларів вони можуть заробити тільки в перший рік і двісті мільярдів податків заплатити. Так? Ну так запускайте інші механізми. У нас стоять виробництво, людей забирають іноземні конкуренти і так далі. А тут що плакати? Ну да, впаде, впаде ціна. Ми це контролюємо? Ні, не контролюємо. А, але контролюємо те, що ми можемо нарешті припинити цей ідіотизм, коли підприємства стоять недозавантажені, так? Не виробляється жодна зброя, не залучаються нові е, речі. Ну, що таке зброя? Зброя – це вплив в тому числі. Як правильно Зеленський якось сказав, хто хоче сучасні системи озброєнь, ласкаво просимо до нашого магазинчику, а це вплив в тому числі. І тому в даному випадку, так, ну да, впаде. Ми що, контролюємо це? Ні, не контролюємо. Але ми повинні, ну якщо ми експортуємо сировину, абсолютно примітивну сировину, звичайно, це доля будь-якої сировинної держави. Коли падає економіка, на сировину в першу чергу падає ціна. А коли ти експортуєш, наприклад, зброю, а тут по-іншому воно вже коштує, так? Тому що Товари з високою доданою вартістю, промислові, вони значно дорожче коштують і так далі.
Це правда. Але і люди для цього потрібні, фахівці, які інженери, які це можуть все робити.
Інженери, так, виявляється, да, і так далі.
Да, тут е, складно.
Тому і це, і це, і це, і це, і вплив, це і зайнятість в тому числі, тому що масову зайнятість тільки промисловість дає. Чого зараз американці тарифи піднімають? Вони втратили промисловість, а виявили, що для підтримки наддержави е, потрібен не банкірчик десь там на Уолл-стріт, там і інше, а потрібен Джон Сміт, який впахує на верстаті десь там на середньому заході, так, який в тому числі займається імпортозаміщенням, щоб не було такого імпорту всередині країни, в тому числі виробляє зброю, тому що без, без промисловості, як виявляється, статус наддержави підтримати неможливо, тим більше йде, а, ну, точно йде війна з Китаєм, тому що вони не зможуть зараз вміститися а, в тій економічній системі, яка є.